Всім привіт! Сьогодні дуже гарна погода. Я вам скажу, навіть мені прохолодно, тому що тут такий сквозняк. На вулиці, як бачите самі, дуже сильний вітер. Дістав я цю качку. От. Треба було зробити це вчора, мабуть. Хочу запекти качку, але треба, щоб вона розморозилась. Не знаю, скільки на це часу потрібно. Мабуть, це аж під вечір буде. Правда, ні, не розумію, це точно качка? Начебто да. Начебто да. А ще, дивіться, я забув про цю моркву і оцей пакетик, він вже тупо розпався. Бачите, що відбувається? У мене все тут брудне. І заодно з качкою, о, до речі, може, я поріжу, якраз почищу цю моркву і зроблю ще картоплю. Коротше, такі от плани. Коротше, охрана отміна, це не качка, це петух. От зараз піду пошукаю качку в морозилці. Так, усьо, це тепер вже точно качка. В принципі, це по крильцям плюс-мінус понятно. От, але ця качка, вона ж то маленька, я звик, що вони, знаєте, такі великі. Але якраз таку я і хотів, тому що її легше буде засунути в рукав. Так, м'ясо ще не розморозилось, але буду починати нарізати, ну, точніше чистити картоплю. І от, до речі, знову видно, як оцей пакетик просто розклався, бачите? Навіть, по-моєму, тиждень не пройшов. От, так що буду зараз чистити і закину її в воду, хай буде готова. Ну і, мабуть, моркву також почищу. Так, ну що, от скільки в мене картоплі, хоча, мабуть, я ще трошки дочищу. Може, навіть всю, там не так багато її залишилось. Зараз подумаю. От, значить, я її зараз кидаю в цю раковину, перемию і потім назад сюди і води додам. От скільки я начистив. І зараз це все буде промиватися добренько. Так, все, це я перемив. Доволі так багато вийшло. От, і все ж таки ще не розморозилось, але вже майже. І от всередині, не пам'ятаю, як це називається, цей орган. Серце, здається. Коротше, ще треба трохи почекати. Я, мабуть, половину візьму і засуну всередину одразу. Типу, щоб воно весь час готувалося. А іншу частину потім вже, коли рукав розріжу, закину туди. Так, ну що, я думаю, достатньо розморозилось. Коротше, зараз буду її ще раз промию, буду доставати і юзати якісь спеції. Майонезу в мене, здається, нема, наскільки пам'ятаю, ще гляну. Так, що я додав? Сіль, перець, часник, паприка. І майонеза нема, але знайшов от гірчиця, якраз вона вже закінчується. І обмажу нею. Так, ну якось так. Не сильно видно цю гірчицю. І зараз з іншої сторони і буду відкривати рукав і засовувати її. Так, і зараз буду начиняти. Засуну у це серце також всередину і подивлюсь, скільки влізе картоплі і моркви. Ну, коротше, не сильно багато влізло. Вон ще скільки залишилося. І вже підготував я, <clears throat> щоб запихати її. Я спочатку не обрізаю, спочатку засовую, потім дивлюсь, скільки там мені потрібно. Так що все, зараз буде найскладніше це запихнути її сюди. Хоча це ще маленька качка, з нею проблем не повинно бути. Так, вдало засунув. І щось я хотів. А, мабуть, я кину все ж таки ще картоплю, тут просто збоку десь засуну, щоб воно готувалося також. Коротше, я так подумав, зачем заморачуватися, та засунув якомога більше, але все одно ще скільки залишилося. Ну, я такий, що поменше позасовував, все ще зав'язую спеціальною штучкою. І, в принципі, все готово. Я воно навіть її, бачите, <laughs> горло проткнув. Коротше, якось так. По-моєму, я переборщив з картоплею. Побачимо, що з цього вийде. В принципі, воно ще надується. Але що то. І ще я протупив, я <laughs> не додав спецій до картоплі. Це, в принципі, потім як розріжу, можна буде все зробити. Але що то сумнівно, що то я геть не знаю, що це з цього вийде, побачимо. Так, ну що, можна засовувати це, до речі, час, якщо що, <clears throat> неправильно пишеться. Бо вже шоста година. Ого, блін. Дарма я це однією рукою роблю. Текс. Ну, то його якось так. Побачимо. Не знаю, може півтори. Колись я робив, ну, типа, <clears throat> як експеримент. Запікав її дуже довго, десь може години 4 або більше. І там було прям, ну, таке м'ясо ідеальне. Так, ну що, пішов процес, знаєте, я, мабуть, більше поставлю. Годину 50. От, взагалі, в ідеалі цю картоплю, коли спеклась би качка, взяти той жир, що там буде, і от в цьому жирі запекти. Це дуже смачно було б. Ну, але це, по-перше, потрібна типу кутятниця, а по-друге, це дуже багато мороки. Коротше, сподіваюся, що вийде все плюс-мінус нормально. Вийшов погодувати Саймона і в черговий раз не можу повірити в те, настільки класна погода. Ну, до речі, він чекає. <laughs> Отаку от він собі місцину вирив. Тут раніше було все заросше так бур'яном. <laughs> Тільки тут і сидить. Коротше, люди, я не знаю, що сталося. Чи вона пробилась, чи що, але все витекло, на жаль. Увесь жир. Можливо, я поготую так, а потім дістану, розламаю на частини і закину ще з м'ясом окремо от в цю У мене десь побільше була, здається. Коротше, треба щось придумати. Це печально. Коротше, приніс форму зверху, але що то я так подумав. Я, мабуть, візьму просто потім картоплю достану і окремо просто її за цим жиром позбираю. І кину ще там хвилин, може, на 20. От, тому що це треба чекати, поки вона охолоне, щоб її розділити, потім ще чекати, коротше, краще так. Так, коротше, ось так все виглядає. Але бачите, вона якби більш варена, тому я прикладаю сюди. І може декілька шматків качки якось зверху положу. Зараз буду дивитися. Коротше, от скільки картоплі. І ще буду зверху кидати качку. Я так думаю, може, вона порвалась, тому що я всередину напихав багато. Але ну, такого ще в мене не було, звісно. І в цей раз я не забув додати спецій. От, єдина проблема, зараз її якось треба розділити. Так, ну що, залишився такий от скелет. І от все м'ясо я переклав сюди. Виглядає, може, не дуже. От, але треба якось викручуватись. І кидаю знову, я не знаю, хвилин 30-40, мабуть. Картоплю спробував, вона, в принципі, дуже смачна. Так, ну що, отаке от у мене вийшло. От я собі вже поклав порцію. Все скуштував, м'ясо смачне і картопля добре приготувалася. Їсти буду з чесниковим соусом. Саме м'ясо, бо картопля і так смачна без соусу. Далі буду монтувати відосик, виставляти його, тому всім приємного апетиту, усім дякую за перегляд, дякую за підписки, всіх люблю, обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео.